Скажи мені, я розумію так, що ти отримав важкі поранення там, да? Як це, як, як це було та в який день це було, якщо ти пам'ятаєш?
Так, це було п'ятнадцятого апреля. Нас старших позицій зібрали, сказали, що вночі буде відкат на Азовсталь і піти там більш-менш опитних зняти з позицій, щоб вони там взяли Б К і йшли грузитися, а вже остальні будуть виходити самі останні з позицій.
Мгм. Мгм.
Ми частично зняли з позицій, відправили молодих хлопців, і потім по команді ми знялися одночасно всі з позицій і двома колонами вийшли в сторону Азовсталі.
Мгм.
І проривались, ну, з боями. Потім ми дійшли до рибальського порта, і там вже малими групами, ну, одна колона техніки, вона пішла через мост, там є у кацапів відео, як вони працювали по нам. А інша колона, яка була піша, то вона з цього рибальського порта, ми зробили надувні плоти і маленькими групами, там по десь п'ятнадцять чоловік, перебирались на Азовсталь.
Мгм. Мгм.
І виходить, що наша група осталась остання з цієї колони, ну, група прикриваюча була у нас. І коли ми вже тягнули плоти до себе, то побачили, що нас знайшла російська птічка, і по воді, по, ну, через річку я дивлюсь, і міни починають все ближче, ближче до нас. Ми там бросили плоти, лягли, і все, темнота, тишина. І я починаю приходити в себе, там бачу побратими поранені та вбиті, і там я чую, що там кажу, там, ай нога, ай нога. Опускаю голову, і в мене перебита нога отак висить. Ну, одразу там турнікети понакидали і вийшли на завод, запросили когось, щоб нам допомогли, тому що три поранених було нас і троє, троє цілих залишилось. І попросили, щоб хтось за нами при, при, прийшов.
І хлопець там через річку на лодці за нами приплив, нас погрузили, і вже по Азовсталі, поки ми добирались до точки евакуації, викликали групу евакуації, яка за нами йшла.
Угу.
Ну, поранення я отримав десь о п'ятнадцятій нуль нуль, а ампутацію мені зробили о п'ятій або о шостій ранку.
Угу.
Вже на бункері, на, там, скажіть, на госпіталі.
А на железяки, да?
Так, так.
Всі ми знаємо це місце. Я нас, наскільки знаю, ну вибач, якщо, якщо це важке таке собі питання, але норм.
А, ні, нормально.
Я нас, нас, наскільки знаю, тобі робили ампу, ампутацію два рази, да?
Да, спочатку була ампутація, а потім реампутація. Тобто, я там нікого не звинувачую, це мог бути або людський фактор, або просто втомилися, або хотіли як краще, а вийшло як завжди. Мені хотіли зберегти коліно, но я не знаю, що там произошло. Може, не, не зрозуміли мене правильно, коли я їм пояснював, що турніки, ой, обидва турнікети там лежать з третьої години дня.
Угу.
Ну, сама суть, що відрізали ніже коліна, а потім, коли все зашили, зняли турнікет вище коліна, і це вся мертва кров пішла до мене в організм, і в мене там почали відказувати нирки. І, ну, коли вони зрозуміли, що біда-біда, то, на жаль, не було там достатньо медикаментів, щоб надати нормальну допомогу, тому що було дуже багато поранених, і я зараз розумію, чому вони там так робили, тому що ці ліки там сто відсотків могли когось врятувати, але там п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, було зі мною.
Угу.
Тому мене просто положили і дивились, що буде. Якщо... І коли мені там на п'ятий день або на четвертий стало легше, то мене зразу понесли на реампутацію і потім почали пічкати ліками, капельниці. Тобто, ну, коли вже зрозуміли, що я викарабкиваюсь, то вони виправили свою помилку і, тобто, претензій ні до кого нема, тобто все гуд, нікого не звинувачую.